Подивіться, що вчора творилося в Одесі. Але так як у нас блог про нерухомість, хочу поговорити саме про це в контексті нерухомості. І на що вам варто звернути увагу при купівлі комерційної нерухомості, бо інколи бувають дуже класні пропозиції по ціні, але потім ось може траплятися на прикладі ось такого приміщення, де якісний фасад, все класно, але воно не здається. От, наприклад, саме це конкретне приміщення не здається уже рік. І чому люди його не знімають? Тому що <clears throat> будь-який бізнес, коли заходить, він намагається про нього дізнатися більше. Особливо, коли це приміщення з певними можливостями там підтоплення чи ще чого. То люди питають, топить, не топить. І сусіди з радістю поділяться всім про ваше приміщення. І це правильно насправді, бо, як на мене, не зовсім чесно по відношенню до людей здавати їм не приміщення, яке потім може нашкодити їх бізнесу. Тому навіть при мінімальній оренді ви будете потім стояти з цим приміщенням і не знати, що з ним зробити. Зрозуміло, що така трагедія, як трапилась вчора, це виняток більше, тому що дуже велика кількість опадів. Але на прикладі свого будинку можу вам сказати, і будинків, які навколо, що навіть менші дощі приводять до того, що приміщення підтоплюють. Тому звертайте увагу на розташування будинків і обов'язково не соромтесь говорити з сусідами перед тим, як купити або зняти приміщення.